Старенький Форд увесь в червоних плямах ззовні та всередині. Це людська кров. І це той самий автомобіль таксі, який минулої ночі випадково побачили і зупинили патрульні поліцейські.
Він викликав підозру, бо автомобіль частково, а саме його передня двері, була у плямах, схожих на кров. Зупинили автомобіль для перевірки. Водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння, у нього не було документів на керування цим транспортним засобом, він нічого не пояснював.
Замість п'яного мовчазного водія красномовно говорив закривавлений розкладний ніж, який лежав на пасажирському сидінні. Та одяг чоловіка весь у бурих плямах. Кілька годин пошуків і страшна знахідка. Усього за кілька кілометрів у кущах, обабіч дороги, копи знаходять бездиханне тіло жінки з численними ножовими пораненнями.
Поблизу одного із заводів міста Дніпра помітили жінку, яка лежала на асфальті без слідів життя. Тіло жінки з слідами насильницької смерті було доставлено до моргу. В самій автівці поліцейські помітили ніж зі слідами крові. Саме це на даний час є речовим доказом. Ми вважаємо, що саме цим ножем вона була зарізана.
Вже вранці, отямившись від алкогольного угару, затриманий зізнається, він не просто викрадач автомобіля, а жорсткий убивця. Вночі його підвозила таксистка, як раптом клієнт озвірів і дістав ніж. Лише послухайте, що стало причиною кривавої розправи.
Я ее попросил подвезти меня наверх, она начала орать. И, ну, вообще как даже наносила, я не помню, потому что, ну, у меня иногда отключает память, когда я выпивший. Как-то так произошло. Я не могу даже прокомментировать, как это все произошло.
Цей пасажир сказав, що йому тепер необхідно їхати назад, на що, власне, таксистка-водійка відмовилась. Він образився на це і здійснив декілька ударів предметом, схожим на ніж, в область грудної клітини. Потім він витяг тіло жінки з автомобілю, сів в таксі та поїхав по своїх справах.
Затриманому тридцять, його жертві шістдесят три. На час розслідування вбивцю взяли під варту. За жорстоку розправу над випадковою таксисткою чоловіку світить п'ятнадцять років колонії.